Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні буду пекти дуже цікавий рецепт, який називається мафіни. Ви знаєте, саме перше це спочатку в Англії пекли оці мафіни. Вони їх пекли на дрожжах. Це було 10 століття. Но потім США, Америка перебрала мафіни, вони почали пекти на розпушувачу. Но це вже було в 19 столітті. І ви знаєте, в них навіть є національний праздник, це 20 грудня вони празднують День мафіна. Ви знаєте, так як у мене мафіни будуть з присипкою, я починаю робити присипку. Це у нас коричневий цукор, 150 грам буде коричневого цукру, ну так, приблизно. Цього достатньо. Далі ванільний екстракт обов'язково добавляю. Так, далі додаємо борошно. Борошна небагато. Ось так от грам 50 буде борошна і масло. Масло з холодильника беру, тому що мені треба, це я добре перемішаю. Пахне ваніллю. Ось така буде цікава присипочка. Так, додаю масло. Масло в мене буде десь так, 50 грам, не більше. Холодне масло з холодильника. Так, це буде у нас 50 грам масла. Достатньо. І розминати буду його руками. Ось так. Досить важко розминається, але так треба. Присипка готова. Ось вона так виглядить, бачите? Ну, такими комочками має бути ось так. Ставлю її в холодильник. Так. Половину пачки розрихлителя в розпушувача. А в присипочку свою я забула. <laughs> І даю пів кавової ложечки кориці. І зараз це все перемішаю. Ось знову так руками. Якщо хтось забуде, то зробіть так, як я. Як кажуть, ви нічого не бачили. Забула. Починаємо робити тістечко. 4 ложки цукру. Отак. Достаточно. Ні, ще трошечки додам. Є яйця. Збиваю по одному яйцьове. І буду вимішувати силіконовою лопаткою.
Друге яйце. Ви знаєте, поки я вимішую тісто, у мене вже включена духова шафа на 180 градусів, тому що це тістечко робиться дуже швидко. Сіль. Така щіпка невелика соли. Обов'язково, щоб баланс був солодким, треба додати сіль. Так, файно вимішуємо. Добавляю 150 грам молока. 150 грам молока. Ось так. Я все роблю приблизно, <laughs> тому що я вже знаю, що до чого треба. І додаю ванільний екстракт. Так, цього достатньо. Запах хороший. Сію 300 грам борошна, але поступово, то що я не знаю, чи треба буде мені 300 грам, чи мені не треба буде 300 грам. Так, поки це достатньо. Мало. Так, 300 грам і розпушувач, 10 грам розпушувачу. Ось так. Далі вимішуємо. Добавляю 50 грам розтопленого масла кімнатної температури. Так, все треба вишкребати, нічого не залишаємо. І трошечки олії, це буквально 1 столова ложка олії. Все. Це вже я додаю до вимішаного тіста. І файно знову його перемішую. Секретний інгредієнт – це є мускатний горіх. Небагато, тому що він має дуже сильний смак. Цього достатньо. І знову файно вимішуємо. Запах. Да. Ваніль добре чути і мускатний горіх. Це у нас лохина. Ми будемо з лохиною робити. Розставляю формочки. Це бумажні в мене такі формочки, бачите? Знаєте, було би краще, якби вони були трошечки вищі, то що в мене досить низенькі. Ось дивіться, я буду ставити по одній столовій ложці, більше не треба, тому що у нас ще буде присипочка і ще буде лохина.
Це в кожну буду ставити по одній столовій ложці. Ось так. Ось так от втоплюю пальцем, бачите? 4 штучки, 5 штучок можна. Ось тут у мене 4, ставлю 5. Так, присипка. Так, файненько присипочку треба ставити зверху. Не шкодувати. 180 градусів на 20-25 хвилин. Печіться, печіться, золотенькі. Ось, дивіться, які парадні, бачите, печуться 15 хвилин і ще хвилин 10 і будуть готові. Ну що, будемо дивитися. Пройшло 25 хвилин. Ось які вони, бачите, файні. Провіряю. Готові. Все вони будуть остивати хоча б годинку. І так буду їх вибирати степше. Ось дивіться, в мене ще залишилось тістечко, і я ще буду робити 6 мафін. Ви знаєте, зараз я перемішала лохину із тістом. Подивлюся, як це вийде, тому що я зверху ставила лохину, і вона в мене трошки повитікала. Знову присипка в мене йде. Це, бачите, ще в мене 6 штучок. І знову в духовку на 20 хвилин. Так, знімаю ці малесенькі такі формочки. Божечко, які файні, м'ягенькі такі. Ну що, друзі, мафіни мої готові. Вони ще трошечки теплі. Ви знаєте, вдалися файні. О, дивіться, яке в мене м'ягесеньке, бачите, тістечко файне таке. Пробую. Не пробувала ще, хочу попробувати. Ну да, дуже файні. Пекла 20 хвилин, знаєте, цього достатньо. Дуже файні іменно із лохиною.
Зараз їм. Знаєте, оця хрустяща зверху присипка, це настільки цікаво, вона так хрустить, воно таке, як тут таке, як бисквіт, а зверху як пісочне таке, знаєте, тістечко. Що хочу сказати, що 20 грудня зустрічаємося, я знову буду пекти мафіни, це є святковий день іменно мафін, не у нас, а в США. Так що чекайте і будьте здорові, печіть!